Ну, той, хто е, трішки мав відношення до роботи бюджету <laughs> і до, скажімо, формування бюджету. От я мав відношення формування бюджету в масштабах області. І то я хочу сказати, що, ну, єдине, що я можу сказати, напевно, це пожалкувати, що перші свої заяви міністр почав робити з того, що в бюджеті не вистачає коштів. Не варто було цього робити. Ну, по багатьох причинах. Перша причина – не потрібно будоражити суспільство, а тим більше військовим, що за, скажімо, що вони ще не будуть отримувати там зарплат, скажімо так, бо якщо нехватка в бюджеті коштів для зарплат військових, то висновок який? Значить, в якийсь місяць нам не дадуть заробітної плати. От скажіть, будь ласка, це що нам зараз під час війни потрібно? Ні в якому разі це не, не змінить ситуацію на фронті, тому що наші військові відрізняються від російських військових, ну, багатьма складовими. Але є основна складова. Якщо росіянам перестануть платити, вони перестануть воювати. Якщо нам перестануть платити, ми будемо продовжувати воювати. Але це буде неправильно, якщо перестануть платити, тому що є ще сім'ї, є ще діти, є кому фінансово допомагати. То, як на мою думку, це, напевно, була все-таки помилка міністра починати свою політичну кар'єру міністра з подібними заявами. Друга моя думка полягає в тому, що це якби так виглядає, що моя хата з краю, я нічого не знаю, що я от прийшов, я побачив такі великі недоліки, що тут мали бути гроші, немає тут грошей, і я себе убезпечу як держслужбовець, зразу заявляючи, що якщо там ой-ой-ой якось не доплатимо заробітної плати, то я тут як міністр не при чому. Мені особисто така позиція не подобається. Це якби зразу наперед зняти з себе відповідальність. Та не вийде це зняти відповідальність, тому що з того моменту, як дав добро бути міністром і був підписаний відповідний, скажімо, указ, а з того моменту ти відповідальний за все і за зарплату, то щоб виплачувати. А відносно бюджету, ну, давайте речі називати своїми іменами. Український бюджет не був і не є самодостатнім іще до війни, а під час війни він зовсім не самодостатній. І тут, скажімо, багато залежить від наших американських, європейських донорів і інвесторів, завдяки яким ми взагалі-то економічно держимося на плаву, тому що і зброя купується, і зарплати платяться, і військовим, і держслужбовцям, і вчителям. Ну, я в процентному відношенні не, не хочу так якби говорити, але я думаю, що не менше половини за рахунок цих іноземних інвестицій. А тут е, треба е, уклінно подякувати нашим зарубіжним партнерам, бо вони помагали, помагають і будуть помагати. І прийдуть ці кошти, якщо не вчора, то сьогодні, якщо не сьогодні, то завтра. І у військових будуть однозначно зарплати. Кошти будуть надходити, тому що у наших міжнародних партнерів по великому рахунку, так само, як у нас немає іншого вибору. Ви знаєте, це як у цій приказці, ми всі в одній підводній лодці.
Тому що не Україна не може програти, та й весь цивілізований світ не може програти. Чому? Тому що якщо, якщо Україна програє, це означає, що програє Америка, програє Європа, програє весь цивілізований світ. А тоді стоїть питання, а що далі? А далі що, новий світовий устрій, де волю будуть надиктовувати авторитарні режими і диктатори, то в якому устрої світовому? Ми що, в такому устрої хочемо жити? Та не буде так. І на завершення. Те, що для нас є життєво і край важливим, ну я говорю зараз про фінанси, про ці донорські кошти, це надходження там, ну, від європейських спільнот уже, ну, загальне надходження за півтора року складає приблизно сто вісімдесят мільярдів. А, а від американців десь в районі, ну, десь дев'яносто мільярдів, ну десь половина. Я раніше, чесно кажучи, думав, що Америка є основним донором, виявляється, все-таки основним донором є Європа, і, можливо, це зрозуміліше, тому що Європі це ближче Росії, тут ризики набагато ближчі. То як для нас немає інших варіантів, як перемогти, так і для європейців і американців немає інших варіантів, як перемогти. І те, що для нас, ну скажімо, життєво важливо, то для них це всього-навсього один-два проценти від їхніх бюджетів.